Технологічний факультет готує фахівців зі спеціальностей технології деревообробки, технології виробів з деревини, хімічні технології переробки деревини та рослинної сировини, інформаційні технології проєктування та дизайн. В царині вітчизняної деревообробної освіти і науки технологічний факультет університету є беззаперечним монополістом. Тут зосереджено понад 80% науково-педагогічного потенціалу України. Саме тут готують найкращі кадри, еліту для деревообробної та меблевої галузі. Спеціальності технології деревообробки та технології виробів з деревини передбачають оволодіння знаннями із технологій меблевого, столярно-будівельного, тарного виробництв, виготовлення спортивного інвентаря, тари, музичних інструментів, іграшок, сушіння і захисту деревини, дерев'яного домобудування, проєктування процесів деревооброблення та виробів з деревини. Випускники працюють на підприємствах лісової та деревообробної галузей, проектно-будівельних підприємствах, закладах освіти та у науково-дослідних і проектно-конструкторських установах, сферах державного управління. У багатьох випадках це прекрасна можливість відкрити власний бізнес у даній сфері. Спеціальність хімічні технології переробки деревини та рослинної сировини дозволяє випускникам стати фахівцями з технології та проєктування технологічних процесів виготовлення шпону, фанери, пластиків, плитних матеріалів, целюлози та паперу. Зокрема, студенти мають змогу обрати напрямок виробництво плит і пластиків або ж целюлозно-паперові виробництва. Спеціальність інформаційні технології проєктування. Сучасна спеціальність, що дає можливість випускникам оволодіти найновішими досягненнями IT-сфери, відтак вдало працевлаштуватися на посадах інженер з комп'ютерних систем, інженер з інформаційних технологій проєктування, інженер з програмного забезпечення, інженер з обслуговування інтернет- і веб-систем, стати керівником групи програмістів, IT-відділу, проводити консультаційну діяльність, а також здійснювати викладацьку та наукову роботу. Випускники спеціальності дизайн є фахівцями з розроблення проєктів меблів, виробів з деревини та оформлення інтер'єру житлових та промислових будівель. Вони працюють у галузі промислового дизайну, проєктування меблів та дизайну середовища, проєктування інтер'єрів приміщень.
Навчаючись на спеціальності дизайн, студенти мають усі можливості проявити свої творчі здібності і ще до завершення навчання в університеті забезпечити собі високооплачувану роботу у дизайнерських відділах різноманітних підприємств. Надзвичайний попит на випускників-дизайнерів – найкраща реклама для кафедри, факультету, університету.